Чи можуть незрячі самостійно нафарбуватись? Так, можуть. Наприклад, нанести крем. Ну, крем, звичайно, наносять по масажних лініях, я їх відчуваю, я знаю, де в мене ніс, так, де в мене щоки, де в мене підборіддя. А якщо, наприклад, губи, з цим вже, здається, складніше і думається, що нереально, візьмемо, наприклад, гігієнічну помаду, просто собі відкриваю, трошки відкручую і наношу собі на губи. І все, уход за губами є. У мене на столі є два блиска. Один це такий більш морквяний, а другий рожевий. А як я їх розрізняю, морквяний він трошки менший, він коротший, він тоньше по діаметру. Тому я зараз хочу, наприклад, взяти рожевий і наносимо. Так як я до кінця не бачу, я просто розтираю по губах його. По ідеї, має все гарно виглядати. А якщо я фарбую вії, то я кисточкою відтушую, відчуваю, де в мене вія закінчується. Я зазвичай фарбую лише верхню вію, і ось так відбувається цей процес. Коли я нафарбувала очі, можна запитати в когось, чи кудись я не мимо не промахнулась, а трошки промахнулась, я знаю. А у людей, хто поруч вдома є, або позвонити на додаток Be My Eyes і у волонтера запитати, де ж мені все ж таки витерти трошки серветочкою, щоб очі були гарно нафарбовані. І ось такий легкий макіяж у мене вийшов.